Вітаю, панове! Слава Україні і слава нашим героям! Викладаю друге відео із запланованих на сьогодні. Я, власне кажучи, хотів поговорити, нагадати, як у нас виникла партія «Слуг народу», як це все починалося. Але не можу змовчати, тому зараз коротенько і потім перейду. Справа в тому, що зараз піднімається все більше і більше буча. До людей доходить, що наших героїв, реально героїв, які не менше зробили слави, ніж захисники Брестської крепості, там до тих захисників іще питання і питання. А от наші герої з Азовсталі їх здали. Їм просто дали наказ здатися ворогу. Але попереду, перед тим їх заспокоїли, що це планове виведення і з ними буде все в порядку. Наказ був, а планового виведення і все в порядку не було. Їх просто здали ворогу. Ворогу, для якого, у якого немає ні честі, ні совісті, ні гідності. Наших захисників, наших героїв кинули в клітку до звірів. І от зараз починає підніматися цей наривати черяк, який повинен прорвати. Хто віддав наказ? Зараз на Банковій колотнеча, переляк. Треба визначити, хто винний. Це не може бути людина із низів. Людина, перепрошую, щось в мене тут. Людина має займати певну посаду, щоб могти дати такий наказ. Але справа в тому, що той, хто має взяти на себе відповідальність, він розуміє все, що його чекає.
І, відповідно, він розв'яже свій ротик і почне розповідати. Тому, панове, не здивуюся, якщо хтось у його, знаєте, так совість закипить скаженно, що накладе на себе руки, а перед тим напише записку і все-все розповість. Ну і, відповідно, крім тої записки вже більш нічого не буде. Ну, це такі діла, панове. А тепер давайте повернемося до того, що я що хотів починати. Панове, ну давайте згадаємо. Був такий гарний артист, комік Вова Зеленський. Жив, не тужив, купався в, е, як вам сказати, в морі слави. Ціла куча фанатів. Величезна кількість людей подивилася його кіно, де він був головним героєм «Слуга народу». І він не підозрював, що йому зробили велике-велике западло. Тобто його підставили. Його розкрутили в цьому фільмі, а потім сказали, що Вова, пора грати далі. Ти будеш кандидатом в президенти. Ну, зрозуміло, що річ небезпечна. Це уже серйозна ставка пішла. Зрозуміло, що він не поспішав до цього. Пам'ятаєте, як він там то буду президентом, то не буду президентом, ставлю кандидатуру, не ставлю кандидатуру, перевіряв. Ну, йому хвалили, йому розказували. Пам'ятаєте, як мультик про Вовку в тридев'ятому царстві? Морожено, пірожено. Ну і на додачу, як кажуть поінформовані люди, Вова був зав'язаний в схемі виведення грошей Коломойським із Приватбанку, і особливо не слухатися в його приводів не було. Він уже був пов'язаний. Ну, звичайно, він не був ні в якому випадку головною фігурою. І, якщо пам'ятаєте, коли він казав, та я там на пару років і все. Пару років це йому казали. Ну, по самій е, риториці, по всьому, зрозуміло, що це було сказано йому, його заспокоювали. Ну і, власне кажучи, є така підозра, що ті люди, які це все організовували, вони також розраховували справитися швидко.
Пам'ятаєте, як раптом виникла ціла-ціла селена, тридцять дев'ять чоловік, ну, зразу сорок було, потім тридцять дев'ять кандидатів в президенти. Тут війна, тут небезпека. Е, в такий час відповідальність набагато більша, і раптом з'явилася ціла куча героїв. Навіть Гриценко, який е, прославився тим, що розпродавав нашу армію, а коли ворог напав, він не знайшов, полковник не знайшов для себе місця. Ну, якби він був генералісимус, то, може б він подався, так ні. І тут раптом воно в президента пішло. Не поважаю цього, цього дядька, е, цю особу в штанах не поважаю. Так от, панове, давайте згадаємо. Як тільки е, вибрали нову Верховну Раду, знову ж таки, з порушенням закону, але вже це не про те, менше з тим. І почалася гарячкова зміна законів. Оці ось треновані хлоп'ята, їх була більшість, набрано достатньо. Вони ж голосували як? Закон номер такий-то, поправка номер така-то прийнята, прийнято і все. Тобто, це все було заздалегідь, задовго-задовго підготовлено. Розумієте, що так розібратися в законах, розібратися, які треба внести поправки, все це повинен працювати мозковий центр. І що, мозковим центром керував клоун Вова між грою на роялі, на гітарі з голим торсом, ну і, перепрошую, штанами. Геніталії закривала гітара. Ну, це так. Просто, знаєте, якось не можу стримати свого гидування. Так от, він цим командував? Ні, панове. Він командував мозковим центром? Ні, панове. Єдине, що він уміє гарно робити, це рахувати гроші. Але це е, здатність до усного рахунку грошей, це просто вихована з дитинства здатність. Є така методика. Колись потім розкажу. Так от, вони швидко, видно було, що вся ця операція спланована на те, щоб швидко внести необхідні зміни в Україні.
Ну, можна сказати, що, мабуть, вони хотіли гарні зміни внести в Україну. Ну, якщо ми згадаємо, що е, навколо нашого найвеличнішого гідранта, перепрошую, це його слова, не мої слова. Е, ну, власне кажучи, він, він вносить, знаєте, кажуть, новояз. Замість апарата президента в нас офіс президента. Ну, новояз, по-новому. То чому б не гідрант, панове? Так от, навколо нашого гідранта кришували його, прикривали, підказували люди Коломойського. Ну і відповідно, якщо Коломойський бізнес-партнер нашого гідранта, то відповідно за цим, можна сказати, стоїть він. Ну, як мінімум, він заявлений. Я не думаю, що він є головною дієвою особою, але він заявлений. І світиться він. Так от, що ми можемо сказати про Коломойського? Коли почалася російська агресія, він в Дніпрі організував спротив цій агресії. В Дніпрі була дуже сильна, скажімо, сильний вплив проросійський. Цих людей засвітили, прилякали. Ну, засвітили, їм просто запропонували придуркам зареєструватися, щоб, ну, хлоп'ята, ви політична партія. Коли вони зареєструвалися, їх просто взяли всіх к ногтю і сказали, не дай Бог писнете, ми вас всіх знаємо. І він організовує батальйони Дніпро. Він із тих грошей, які в його розпорядженні, я не кажу його гроші, бо ми знаємо, що гроші його крадені, виведені з Приватбанку. Він за рахунок цих грошей озброює батальйон, все. І все було б чудово, якби на базі цього батальйону він ще не готував свою армію. Він відбирав особисто відданих людей. І коли це засвітилося, то, відповідно, цю затію прикрили. Але ж давайте подумаємо, а раптом все-таки Коломойський все-таки патріот України. Панове, ну і де ми бачимо цей патріотизм? Ну, я, я вже не кажу про те, що е, дивний патріотизм, тут красти, а тут захищать. Ну, дивний патріотизм, правда? Так от, е, а що ми маємо зараз? Тихенько. Патріотизм не відслідковується. Зате е, опікування е, Зеленського людьми Коломойського продовжується. Фу. Так от, панове, Що це може бути? А перед тим Коломойський вкладав дуже великі гроші, і в Дніпрі в тринадцятому році була побудована найбільша в світі синагога. Вона війшла в книгу рекордів Гіннеса. Можете пошукати. Так от, я можу, знову ж таки, панове, це мої домисли, так? Хм. Так от, відповідно, батальйон Дніпро і організований спротив в Дніпрі, захист від агресії, від переходу під е, російське крило, це було причина проста. Захист тих планів, які вони мають. Які ці плани? Я вже викладав там в ранніх відео. Зараз коротко скажу, лазити далеко не буду. Є такий план «Небесний Єрусалим на території України». Причому це не хто попало, а вони самі про нього прозвучали. Скажімо так, головний виконавець Ігор Беркут, або як можна сказати, Беркут. Він записав декілька відео, і як реклама, і як цього проєкту, оголошення. Так от, вони хочуть Дніпропетровську, Запорозьку, Миколаївську, Херсонську, Одеську області викусити і на, тери... на цій території, на цих теренах зробити іще один анклав для е, бідних євреїв, яких тиснуть в Ізраїлі. Ізраїль переповнений, міста мало і так далі. Я не проти євреїв, але, панове, я за українців. Мої предки також були козаками. Я ж казав, де не посій, там і вроде. Так от, якщо згадати цей проект і в його ключі почати розглядати дії президента, його команди і всього, і ті плани, як вони хотіли, тобто все швиденько готували до того, щоб Україну можна було підготувати для цього Небесного Єрусалиму. Звичайно, країну треба ослабити, щоб порушилась її цілісність, і потім заселити іноземцями, і де-факто буде Небесний Єрусалим. І ще один. Тобто, не ще один, а просто буде Небесний Єрусалим.
Так от, панове, якщо ви подивитеся в такому ключі, то тоді стає дуже цікаво. А як так вийшло? Чому так Зеленський рвався віч-навіч поговорити з Путіним? Що він йому хотів таке секретне розказати? Непристойний анекдот, який не можна оголосити. Путін засміється і здохне. Так? Сумніваюся. Після зустрічі в Парижі, через короткий час, коли вони віч-навіч таки побалакали, на російських картах армійських, раптом ці п'ять областей позначають як Новоросія. Саме ці п'ять областей. Був такий коротенький шкандаль. І після того, як цей шкандальчик стався, Зеленський раптом із Буковелі, де відпочивав, виявляється в Омані. І є відомості, що він там, ну, скажімо, є така підозра, що він зустрічався з Патрушевим. Мало того, раптом той літак, на якому Зеленський міг би повернутися, був збитий. Причому по поведінці його затримували, затримали, потім збили, і коли кажуть, випадково збили. Я думаю, що це було підозрюю, що це було не випадково збиття нашого літака. І було дуже дивно, коли весь світ, навіть іранці, визнали, що літак то збили вони, але наша влада, наш Зеленський каже, ні, ні, це так, щось сталося. Але саме смішне, що наш президент воюючої країни, ми ж знаходимося в стані війни з Росією, на нас напали, агресія, повертався додому через Москву. Угу. Живий повернувся. Так от, панове, і тут, знову ж таки, цікаво, Абрамович зараз. Коли почалася війна, ну, активна фаза, коли на нас в лютому місяці напали, яка активність була нашого офісу на Банковій? Вони колотилися, домовлялися з Абрамовичем, що там. А перед тим Зеленський з таким полегшенням, всі попереджають, що війна, везуть нам зброю, а він відмовляється, мало не плює їм в очі, що не треба, не піднімайте паніку. А тепер він такий спокійний, каже, панове, все буде в порядку, шашлики, готуйтеся, все буде в порядку. Тобто у людини камінь з душі впав, панове. І раптом починається, а, до речі, розміновують Чонгар, все чітко, все добре. І раптом війна, раптом агресія. Замість того, щоб репетувати на весь світ, нас воюють, вбивають.
починають турбувати Абрамовича. Панове, дуже дивно, правда? То Зеленський хотів віч-на-віч побалакати із Путіним, то раптом у його виявилися якісь зв'язки із особистим гаманцем Путіна Абрамовичем. Панове, я ні на що не натякаю, я просто так от згадую. Якось дивно так, правда? От, панове, думаємо, тримаємося, довіряємо тільки собі, все запам'ятовуємо, все, що хочеться запитати. Поки нема можливості запитати, запам'ятовуємо. Віримо нашим героям, віримо нашій армії. Панове, це наш щит і меч проти ворога. Слава Україні! Слава нашим героям! Ми в будь-якому випадку переможемо. Бо, судячи по всьому, Європа, ну, скажімо так, Англія і Америка, вони набагато більше знають, ніж ми навіть можемо подумати. І вони зробили ставку на наш народ, на нашу армію, коли переконалися, що ми варті довіри, варті тієї уваги, і ми варті тих вкладених в нас грошей. І стає зрозуміло ото давнє пророцтво, коли весь світ, Україна покаже, як жить, і поведе за собою весь світ. Панове. Але для цього нам треба самим іще вирішити, як жити. Думаємо. Подивіться, ще раз я викладу відео, посилання на відео про безкровну революцію в Ісландії. Цікаві вигоди, цікава інформація. Подивіться, прошу. Добре, панове, слава Україні! Ми сильні. Просто прислухайтесь до себе. Сила у вас там кипить вогонь. Удачі!